Протягом 2 днів 10 та 11 листопада на базі Центру дитячої та юнацької творчості проводився традиційний міський конкурс «Космос», мета якого – популяризація досягнень науки і техніки в освоєнні космічного простору, виявлення та підтримки здібних і обдарованих учнів, вихованців позашкільних закладів в галузі технічної творчості. Цього року учасники конкурсу здивували своєю винахідливістю та неймовірною фантазією. На конкурсі було представлено безліч цікавих робіт у номінаціях: ракетно-космічна техніка, література та журналістика, образотворче мистецтво і декоративно-прикладне мистецтво.
На базі Центру дитячої та юнацької творчості проходить щорічний традиційний вже конкурс «Космос та космічні фантазії». Діти представляють роботи в декількох номінаціях: це декоративно-прикладного мистецтва та літературна журналістика, а також представляють ракетно-космічну техніку, яка виготовляється з підсобних матеріалів, відходи. Все, що ми в побуті викидаємо, то діти це використовують в своїх поробках, які також світяться, рухаються. Дуже багато в цьому році діти представили робіт іменно таких, які рухаються, світяться. Крім того, дуже багато представлено іменно, як діти бачать світ, в якому живуть інопланетяні, як вони говорять, а також космічний простір. І все, що вони, як вони це бачать, вони виставляють в своїх роботах. Маючи таку нагоду, можу запросити всіх батьків з дітьми прийти до Центру дитячої та юнацької творчості і дітям показати, які роботи виробляють наші діти міських шкіл та Центру дитячої та юнацької творчості. Тут діє у нас постійна діюча виставка, на якій можна подивитися і привести дітей на екскурсію.
Під час оцінювання робіт враховувались оригінальність рішення, розкриття теми, складність, майстерність і техніка виконання, сміливість художньої ідеї. Загалом робіт було представлено 134, тож журі обрало найкращі, які будуть направлені на обласний конкурс та нагороджені грамотами управління освіти та гуманітарної політики. Ксенія Соболевська, Вероніка Мурзакова, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.